Привіт, друзі! Мене звати Яна, ви на каналі КОЛІР, і сьогодні я хочу вам запропонувати зробити трошки складнішу сніжинку, ніж ми робили минулого року. Для початку нам потрібно розрізати солому. Великі і товсті соломинки можна різати соломорізом, який ділить солому на 5 або 6 частин, як у даному випадку. Тоді соломинки виходять якраз потрібного розміру. Якщо соломинки трошки тонші, то їх можна розрізати ось таким соломорізом на 4 частини, або навіть на 3, якщо вони дуже тоненькі. Ці соломорізи цього року у мене є в наявності, тому запрошую в свій інстаграм, там детальніше вам буду все показувати. Також є соломорізи, які ділять соломинку на дві частини, їх потрібно попресувати і вже тоді далі з ними працювати. Я ще також буду сьогодні використовувати фарбовані соломинки і також намистинки. Для сьогоднішньої сніжинки я буду використовувати ось такий великий пристрій для виготовлення сніжинок. Він доволі незвичної форми, але це потрібно для того, щоб там поміщалася намистинка. Для початку нам потрібно прокласти 6 соломинок через центр. Ось таким чином. Тобто задіюємо лише ті частинки пристрою, які мають основу. Наступний шар соломинок буде прокладений з якимось певним кроком. У даному випадку я з'єднаю першу та п'яту соломинку, тобто пропустимо між ними 3 соломинки. Далі прокладемо соломинку через другу та шосту вершину, потім третю та сьому, так пропускаючи між кожними соломинками 3 вершини інших соломинок. І коли дійдемо до кінця ряду, потрібно соломинки підіпхати під перший ряд, щоб вони виглядали як одне ціле замкнуте коло. Ось таким от чином. Тепер робимо третій акцентний ряд. Прокладаємо соломинку, пропускаючи дві вершини, тобто з'єднуємо першу та четверту вершину, другу та п'яту. І так по колу. Ми це робимо для того, щоб виднівся попередній шар і акцентним був наступний. Тут також, коли вже доходимо майже до кінця, потрібно пропихнути соломинки під перші соломинки цього ряду, для того, щоб утворилося ціле замкнене коло. На цьому моменті я закінчу, але можна ще продовжувати і робити далі кілька ще рядів. Фіксуємо фіксатором і будемо зараз це все закріплювати ниткою. Нитку я складаю вдвічі, щоб легше було зафіксувати і не було зайвих кінців.
Зафіксовану сніжинку краще перевернути, бо з цього боку легше шити. І, звісно ж, сюди пасувала б краще червона нитка, але я коли пробувала нею щось робити, її дуже погано видно на відео. Тому тут я даю білу, але ви собі орієнтуйтесь на те, що краще все ж пасуватиме червона, якщо останній шар у вас був з червоних соломинок. Тут я також буду використовувати намистинки. Я довго думала, чи взяти ось такі перлинки, чи просто дерев'яні намистинки. Ви собі обирайте те, що вам краще пасує. І, звісно ж, краще використати одну більшу намистинку, ніж дві маленьких, але в мене на цей час не було такої однієї намистинки, тому я використала дві. Заселяємо їх в подвійну нитку, і потім тими двома кінцями нитки ми маємо обв'язати наступний сусідній стовпчик, сусідню вершину. Старайтесь фіксувати ниточку тугенько, бо після того, як ми знімемо сніжинку з нашого пристрою, вона буде трохи така хитка. Тому в даному випадку можна навіть капнути трошки клею ПВА на ось ці такі вузлики, для того, щоб нитка добре приклеїлася до соломинок, а соломинки між собою теж були з'єднані. Я цього не робила, але ви також можете це зробити. Далі робимо все по колу одинаково, тобто населяємо дві намистинки або одну, так як вам забажається, і зав'язуємо два кінці нитки. Після того, як ви завершите роботу, вам може здатися, що сніжинка виглядає доволі хиткою. Для цього потрібно її просто ще раз укріпити ниточкою. Для того беріть нову нитку, або якщо у вас залишилася попередня, то можете нею продовжувати працювати. І знімаємо вже роботу зі станочка і ще раз обв'язуємо ниточкою все те саме, що ми робили попереднього разу, тільки цього разу вже намистинки є готові, і ми використаємо голку для того, щоб легше було попадати ниткою, голкою у намистинки. Після того, як ви все прошиєте гарно, склеїте клеєм при потребі, можна підрізати кінці соломинок і формувати такою сніжинку, яка вам за вподоби. Тобто можна підрізати ось так, як я, щоб залишалися такі чіткі трикутнички. Можна обрізати сніжинку просто по колу, або дивитися так, як вам буде подобатися. В будь-якому разі кожна сніжинка буде унікальна, навіть якщо ви її підріжете одинаково, вона все рівно буде відрізнятися. І в результаті ось така краса виходить. Я сподіваюся, вам сподобався майстер-клас. За такою формою можете писати мені в інстаграм. У мене будуть також набори з кольоровими соломинками та дерев'яними намистинками в розмір. Дякую за увагу та до нових майстер-класів!
А для тих, хто додивився до кінця, таємне відео про те, як фарбувати солому. Ви, до речі, теж так зможете пофарбувати. Для того потрібно просто анілінові барвники та солома. Все, секретів ніяких немає.